Мої вітання! До вашої уваги черговий випуск новин Рівненської АЕС. У студії сьогодні для вас працюю я, Крістіна Хлонь. Традиційно розповім про головні події енергетичної галузі та нашого підприємства. АТ «НАЕК «Енергоатом» та Національний університет Острозька академія уклали меморандум про партнерство та співпрацю. Люди атома. Шлях до мети відкритий для того, хто не зупиняється. Життєве кредо Романа Малихіна. Відданість та професіоналізм. Як працюють медики РАЕС. Атомна енергетика у творчості дітей. Стартує конкурс «Енергоатома «Все буде Україна». Energy Sprint Triathlon 2025. Об'єднані спортом заради перемоги. В офісі Держатомрегулювання відбулася офіційна передача дозвільних документів на здійснення організаційно-розпорядчих функцій, пов'язаних із забезпеченням ядерної та радіаційної безпеки українських АЕС, а також централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Ліцензії керівнику АТ «НАЕК «Енергоатом» Петру Котіну вручив голова Державної інспекції ядерного регулювання України Олег Коріков, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки. Олег Коріков зазначив, що команда ДІЯРУ провела інспекційні обстеження всіх ядерних установок, майданчиків АЕС та надала позитивні висновки щодо спроможності «Енергоатома» виконувати вимоги, норми і правила з безпеки, а також умови ліцензії. У стінах Національного університету Острозька академія відбулася зустріч керівництва АТ «НАЕК «Енергоатом» з адміністрацією вищого навчального закладу. Під час візиту очільник «Енергоатома» Петро Котін та ректор університету Едуард Балашов підписали меморандум про партнерство та співпрацю, який відкриває нові можливості реалізації спільних ініціатив, сприяє створенню платформи для професійного діалогу між науковцями, атомниками та студентами. Петро Котін зазначив, що «Енергоатом» має численні домовленості з технічними закладами вищої освіти, а також зацікавлений у фахівцях гуманітарних напрямів, зокрема юриспруденції, менеджменту та інвестицій. Підготовка таких кадрів здійснюється і в Острозькій академії. Наразі розповім про новини, які відбулися на Рівненській АЕС. З 2012 року на атомній станції працює Роман Малихін, провідний інженер цеху вентиляції та кондиціювання атомної станції. Він з дитинства мріяв працювати на потужному енергогенеруючому підприємстві. Завдяки наполегливості атомника ця мрія стала реальністю. І ось уже понад 10 років герой наступного сюжету є частиною високопрофесійного колективу українських енергетиків. Про професійний шлях на підприємстві Роман Малихін розповів нашій кореспондентці Інні Гавриловій.
Захоплення точними науками та мрія, яка зародилася ще в дитинстві, стали для Романа Малихіна путівником у професійному житті. Сьогодні він працює на енергогенеруючому підприємстві, де щодня робить свій внесок у розвиток економіки України. І неабияк цим пишається.
У мене є можливість працювати в одній з найбільших компаній в Україні і на такому потужному підприємстві, як Рівненська атомна електростанція, яке забезпечує електроенергією мільйони українців.
Трудовий шлях атомника на РАЕС розпочався у 2012 році.
Я працевлаштувався на посаду слюсаря з ремонту та обслуговування систем вентиляції та кондиціювання на блоці 1-2. Там я пропрацював рік, далі в мене було навчання на посаду інженера. І успішно закінчивши навчання, я у 2013 році вже перевівся на посаду інженера обслуговування систем вентиляції та кондиціювання блока 3-4. Поступово рік за роком підвищував свої категорії.
Цілеспрямованість та бажання професійно зростати привели Романа до нової кар'єрної сходинки. У 2020 році він пройшов навчання на посаду провідного інженера із систем вентиляції та кондиціювання повітря цеху вентиляції та кондиціювання РАЕС. На цій посаді працює і донині.
Основним моїм обов'язком це є забезпечення надійної та безпечної експлуатації систем вентиляції та кондиціювання повітря на енергоблоках та на зовнішніх об'єктах. В більшості я працюю з технічною документацією, це розробка інструкцій з експлуатації, схем, бланк програм, бланк перемикань, графіки технічного обслуговування обладнання. Контролюю своєчасне виведення вентиляційного обладнання в ремонт, прийом обладнання з ремонту, монтажа, реконструкції, організовую проведення випробувань обладнання.
У професійній діяльності Романа важливе місце також займає робота з персоналом, зокрема з новоприйнятими працівниками цеху.
Я досить часто працюю з молодими спеціалістами, які приходять до нас в цех, бо якби займаюся їх організацією їхнього навчання. І дуже часто я їм наголошую, це головне мати бажання працювати, не лінуватися. У нас є можливість кар'єрного росту, і все залежить тільки від людини, як вона ставиться до роботи, взагалі до життя.
За таким же принципом працює і сам герой сюжету. Він не зупиняється на досягнутому та впевнено рухається до поставлених цілей. З 2022 року атомник зарахований до кадрового резерву на посаду заступника начальника цеху з експлуатації. Неодноразово був нагороджений грамотами РАЕС за високий професіоналізм.
Роман Малихін на постійній основі добросовісно та якісно виконує свої поставлені професійні обов'язки, досить є Комунікабельний з колегами по роботі, а також підлеглим персоналом, вчасно виконує поставлені задачі.
Успіх у роботі значною мірою залежить від команди, в якій ти працюєш, стверджує Роман.
Колектив у нас дуже згуртований, робота виконується у нас постійно якісно, вчасно. Завжди ми якось разом допомагаємо один одному. Керівники в мене досвідчені, в них досить великий стаж роботи. І працюючи в цьому цеху, я дуже багато досвіду переймаю від своїх керівників.
Основним джерелом мотивації в особистісному та професійному розвитку атомника є його сім'я. Разом з дружиною та двома чарівними донечками часто організовують активний відпочинок на природі, адже це найкращий спосіб перезавантажитися. Герой сюжету – прихильник здорового способу життя. Одне з його захоплень – спорт.
Найбільше це мені подобається їздити на велосипеді. Після роботи проїхатися 20, 30, 50 кілометрів за містом – це дуже допомагає емоційно розвантажитись. Ще полюбляю ходити в тренажерний зал, займаюся великим тенісом, люблю пробіжки.
Роман Малихін є постійним учасником благодійних спортивних івентів, організованих Рівненською АЕС. І насамперед він робить це задля підтримки наших захисників, адже перемога над ворогом – справа кожного, переконаний атомник. Тому він та його колеги активно долучаються до волонтерської діяльності на підприємстві. Зокрема, підтримують безстрокову акцію «Я допомагаю ЗСУ».
Також у нас є свій цеховий фонд, який ми щомісячно збираємо кошти для потреб працівників нашого цеха, які служать в ЗСУ. Ми дуже часто їм допомагаємо з закупівлею необхідних речей, як там акумулятори до рацій, рації, старлінки, протидронові сітки, генератори.
Коли людина вкладає душу у свою справу, а наполегливість та відповідальність стають її постійними супутниками, вона обов'язково досягне своєї мети, підсумовує Роман Малихін. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.
У неділю, 27 липня, в Україні відзначили День медичного працівника. Це складна та унікальна професія, яка потребує високої освіченості та максимальної відданості. На Рівненській АЕС про здоров'я атомників дбає відділ охорони здоров'я служби охорони праці підприємства. На станції проводять передзмінні медогляди оперативного персоналу, при необхідності надають невідкладну медичну допомогу. Також для підтримання здоров'я атомників функціонує санаторій-профілакторій. Про роботу медпрацівників РАЕС розповість моя колега Тетяна Ковальчук.
Споконвіку найбільшою цінністю людини є її здоров'я і життя. Тому професія медика була і залишається однією з найважливіших і найшанованіших у світі. 27 липня в Україні професійне свято відзначають усі, хто присвятив себе медицині. На Рівненській АЕС турбота про здоров'я працівників – це основне завдання відділу охорони здоров'я Служби охорони праці підприємства.
Ми розуміємо, що безпечна та надійна експлуатація наших енергоблоків можлива завдяки професіоналам, людям. Тому наше завдання – це турбота, збереження життя та довголіття наших працівників. Медичні послуги – це є комплексний підхід, який ми отримуємо завдяки медичним працівникам нашого підприємства, санаторію профілакторію, управління соціальних об'єктів.
Медичні послуги на договірних засадах надає Рівненській АЕС і Вараська багатопрофільна лікарня. У здоровпункті підприємства облаштовані кабінети, де атомники проходять обов'язкові медичні огляди. Тут ведуть прийом лікар-отоларинголог, офтальмолог, дерматолог, хірург та інші вузькопрофільні спеціалісти. Працівники мають змогу зробити електрокардіограму, отримати висновок терапевта про працездатність. Також до обов'язків медиків, які виконують роботу на основі договору, належить проведення передзмінних медоглядів оперативного персоналу атомної станції. Важливою є і робота медичних працівників здоровпункту Рівненської АЕС. Тут працюють лікарі, фельдшери, медсестри.
Персонал здоровпункту забезпечує надання невідкладної, амбулаторної, а також лікувально-діагностичної допомоги працівникам філії ВПРС. Крім того, відповідає за проведення передзмінних, дорейсових, післярейсових медичних оглядів.
Надання медичної допомоги на РОК «Біле озеро» забезпечує медперсонал управління соціальних об'єктів РАЕС, а моніторинг стану здоров'я здобувачів освіти професійно-технічного училища атомної електростанції – медики Вараської багатопрофільної лікарні на договірних засадах. Чимало медичних працівників трудиться і в санаторії профілакторії. Заклад у структурі Рівненської атомної станції функціонує вже 43 роки. Останні 15 його очолює медик з багаторічним досвідом Світлана Слободіна.
Основне наше завдання – надавати медичні послуги працівникам Рівненської атомної станції, і що зручно для них, без відриву від виробництва. Тобто їм не потрібно брати відпустки, вони собі будь-який день після роботи можуть прийти і отримати ті процедури, які їм потрібні для того, щоб підтримувати на високому рівні їхнє здоров'я і трудове довголіття.
Тут кожен медик на своєму місці. Усі виконують свої обов'язки професійно та віддано. Найбільший досвід роботи серед сестер медичних з фізіотерапії має Людмила Русиняк. Вона вже 27 років є частиною колективу санаторію-профілакторію.
Медсестри тут працюють в різних кабінетах: водолікування, фізіотерапія, лазеротерапія, електростимуляція, магнітотерапія, масаж, теплолікування, ЛФК. Мені приємно працювати в дружньому колі професіоналів та приносити користь суспільству.
Колектив санаторію-профілакторію переважно жіночий, але варто зазначити, що тут працює один медичний брат. Павло Деркач каже, що медицина – це справа усього його життя. Чоловік з династії медиків. В його сім'ї декілька поколінь пов'язали своє життя з цією найгуманнішою професією.
Я виконую масаж. Масаж є і профілактичний, і профілактично-лікувальний. І часто до нас приходять люди на реабілітацію після якихось оперативних втручань. Робота різноманітна і дуже цікава, коли ти людям чимось допоміг своєю працею, коли людина відчула якесь полегшення, ну, це надихає.
Відвідувачі профілакторію, працівники РАЕС та непрацюючі пенсіонери підприємства чи не щодня дякують медикам за чуйність, доброту, допомогу і розуміння. Кажуть, такий підхід допомагає вилікувати не лише тіло, а й надає спокою та душевної рівноваги.
Я тут проходжу курс лікування кожен рік. Мені тут дуже подобається, допомагає здоров'ю.
Рекомендую всім працівникам нашої станції відвідувати. Дуже якісні послуги, дуже хороший персонал санаторії профілакторія. Хочу подякувати медикам за їхню роботу, а також поздоровити і побажати їм всього найкращого. Свято медика.
День медичного працівника – це свято, що об'єднує всіх, хто працює у сфері охорони здоров'я та обрав для себе благородну професію, яка потребує відданості та служіння людям.
Дорогі медичні працівники, я щиро дякую вам за те, що щодень ви стоїте на сторожі людського життя. Я вдячна вам за вашу самовідданість, витривалість, людяність та професіоналізм. Зичу вам міцного здоров'я. Нехай у ваших серцях буде світло та радісно. І з Днем медичного працівника!
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
Передати своє бачення атомної енергетики крізь призму творчості вкотре пропонує дітям АТ НАЕК «Енергоатом». Патріотичний проєкт «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна» вже полюбився учнівській молоді. Щороку до нього долучаються сотні дітей із міст-супутників атомних станцій України. Прийом творчих робіт для участі у конкурсі розпочнеться з 1 вересня. Докладніше про його умови дивіться у сюжеті.
Вже багато років поспіль молодь з усієї України об'єднує свої творчі зусилля для участі в патріотичному конкурсі «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна». Проєкт реалізується за ініціативи акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Перший етап конкурсу, що буде проходити у містах-супутниках атомних станцій, стартує 1 вересня.
Мета цього конкурсу – залучення ініціативної творчої молоді до роздумів на тему атомної енергетики, їхнє бачення атомної енергетики, тим більше ж і діти, які живуть у місті супутнику і регіоні розташування атомної станції, повинні орієнтуватися і знати, що атомна енергетика – це безпечно, це екологічно чисто.
Учасниками проєкту можуть стати діти від 9 до 17 років. Їх запрошують подати свої роботи у наступних номінаціях: живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, комп'ютерна графіка, комп'ютерна анімація та пісочна анімація.
В загальному наш конкурс носить назву «Все буде Україна». Але тематикою конкурсу є атомна енергетика. Це де енергія, там і дім, моє місто, супутник АЕС. Атомна енергетика мовою мистецтва. Атомна енергетика – запорука чистого довкілля.
Обов'язковою умовою участі в проєкті є підписка учасників на сторінку у соцмережі Facebook під назвою «Енергоатом Джуніор». На цій платформі традиційно будуть розміщені усі подані роботи. Конкурс заплановано провести в два етапи – відбірковий та фінальний.
Тож хочемо запросити учнівську молодь, хто має таланти, хто має особливі здібності, долучайтеся до нашого конкурсу. Починаємо прийом робіт з 1 вересня, закінчуємо 17 листопада. Так що у вас ще є час свої роботи оформити і надіслати в інформаційний центр Полісся.
Автори найкращих робіт проєкту «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна» отримають цінні нагороди.
В кожній номінації будуть визначені переможці по вікових категоріях. І усі учасники-переможці отримують обов'язково грошові винагороди. Три роботи учасників, які не ввійдуть до призерів, але вони визначаться конкурсною комісією в критеріях як найоригінальніша робота, найскладніша в техніці виконання, найкреативніша, отримають іміджово-сувенірну продукцію нашої Рівненської АЕС.
Така соціально активна діяльність АТ НАЕК «Енергоатом» спрямована на популяризацію ядерної енергетики серед учнівської молоді та сприянню розвитку і розкриття творчого потенціалу талановитих дітей. Тетяна Ковальчук, Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Нагадуємо, що наразі триває реєстрація на щорічний спортивний захід Рівненської АЕС Energy Sprint Triathlon, який відбудеться 16 серпня на базі реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро». Організатори запрошують взяти участь у спринт-триатлоні усіх охочих та випробувати свої сили у їзді на велосипеді, плаванні й бігові. Івент благодійний. Зібрані донати – це допомога українським військовим. Всі деталі в анонсі події.
Рівненська атомна електростанція запрошує вас до останнього іміджового заходу, який ми проводимо в літньому періоді, а саме Energy Sprint Triathlon. Цього року тріатлон дещо змінений велосипедний етап. Бажано учасникам, які хочуть приймати участь, мати велосипед МТБ або гравійник. Дистанції наступні: плавання 750 метрів, Велогонка 20 км та біг 5 км. Як є індивідуальний маршрут, так і командна естафета. Запрошуйте команду, запрошуйте охочих приєднатися до вас, своїх колег. Ми охочі бачити всі команди, які до нас приєднуються. Ми охочі бачити тих людей, які разом йдуть до спільної перемоги, до спільної мети. Вікові обмеження – вік від 18 років. Тріатлон буде проведено 16 серпня на базі РОК Біле озеро. Участь відкрита з 23 липня та по 14 серпня, 2 години дня. Сайт для реєстрації є незмінним, це сайт RunStyle. Цей захід щорічно є благодійним. На меті це збір коштів для закупівлі необхідного обладнання Збройним силам України. Всі кошти, які будуть зібрані на цьому заході, всі кошти, які ви будете вносити за купівлю вашого стартового внеску, будуть зібрані та передані для громадської організації «Енергія перемоги», яка в свою чергу закупить необхідне обладнання за ці кошти для наших захисників. Цей вид спорту є цікавим для охочих спробувати себе, для команд, які хочуть спробувати себе в цьому виді спорту. Запрошую всіх охочих приєднатися до нашої команди та спільними зусиллями дійти до того, щоб зібрати велику хорошу суму, яка буде передана для наших захисників. Тогорічний тріатлон був в кількості близько 70 учасників та 15 команд, які охоче змагалися між собою та йшли до спільної мети. Команди були з різних міст України, так як і індивідуальний етап учасників. Командний залік може складатися з двох або трьох осіб, які будуть змагатися між собою. Ви можете вибрати дисципліну, яка підходить вам краще, або в тій дисципліні, в якій ви відчуваєте себе більш сильніше. Рівненська атомна електростанція охоче приєднується до всіх ініціатив, які поєднані спортом. Ми говоримо не тільки про наші іміджеві заходи, такі як веломарафон, забіг під градирнями, тріатлон, пляжний футбол або миля, плавання на відкритій воді. Ми завжди організовуємо спартакіади, ми завжди організовуємо заходи для всіх бажаючих. Ми підтримуємо всі ініціативи наших працівників. Ми підтримуємо всі ініціативи громади міста та охочих з України приєднатися до нас. Ми запрошуємо вас завжди та охочі бачити вас на наших заходах. Ми стаємо від цього більш сильніші, а сильніші ми стаємо тільки завдяки вам та нашій спільній роботі.
Це були всі новини на сьогодні. Аби дізнатися більше про події з життя нашого підприємства, підписуйтесь на офіційні сторінки РАЕС у соцмережах. У студії для вас працювала Крістіна Хлонь. Бережіть себе та Україну!